Ми не збиралися перевозити підприємство до іншого міста, в іншу область більш безпечну. Ми вважаємо, що якби тут все буде добре.
Олеся Тимошик – співвласниця сімейного бізнесу з пошиття дитячого одягу. Виробництво нині розташовано в новому приміщенні, куди переїхало 1 березня. Олеся каже, до початку широкої війни орендували площі в районі КСК, а 4 березня 2022 року в будівлю влучив російський снаряд.
Дівчата мої почали писати і висилати фото, що горить наше приміщення. Ну, горіло, виявилось вже потім не наше, знизу приміщення, але наше теж було дуже сильно пошкоджено. В нас були вибиті всі вікна, осколки по всьому приміщенню. А чи в той день, чи наступний був повторний приліт, який всередині побив нам опалення.
За словами Олесі Тимошик, приміщення стало непридатним та небезпечним для перебування, тож почали шукати варіант, куди перевести обладнання.
Знайшли в цьому ж приміщенні, в іншому крилі, воно було вціліле, туди перевезли, там деякий час воно знаходилось, стояло. Потім дівчата потроху почали повертатися.
Знову працювати почали всередині червня, каже оформлювачка готової продукції Наталія.
Мили, вбирали, готовили, да.
Мили вбирали спочатку роботи, да.
А потім по чуть-чуть, по чуть-чуть і пішло.
Водночас шукали нове приміщення, бо те, куди тимчасово перемістилися, не відповідало вимогам. Що ж до обладнання, дві швейні машини втратили повністю, частину інших пошкодило уламками і склом, металеві частини поіржавіли.
Ми їх почистили, механіки повністю розбирали кожну машину, її там зачищали, відновлювали, але, в принципі, ми хочемо їх замінити, тому що ми їх інтенсивно використовуємо. Частіше, скажімо, стали ламатися і потребують сервісу більш часто, ніж зазвичай.
На виробництві працює 14 людей, нині всі повернулися. Продукцію підприємство продає в Україні. Після відновлення довелося налагоджувати продажі фактично з нуля, каже Олеся.
Сьогодні, ну, не в повному обсязі, але так уже десь відсотків на 60 ми вийшли на ті обсяги, які в нас були до війни.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.